По Куп'янському напрямку наші збройні сили тримають оборону. Лише за останній час відбили сім ворожих штурмових атак. Це як по відповідно Табаївці і по е, Синьківці. Це два основні напрямки, на якому наразі сконцентрований ворог. Активно працюємо, щоб протидіяти диверсійно-розвідувальним групам, які діють вздовж, скажімо так, Вовчанського напрямку. Щодо е, того скупчення, е, скажімо так, російської армії, яка є на Куп'янському напрямку, це приблизно біля сорока тисяч особового складу їх. Ну, плюс, звичайно, техніка. Якщо брати по півночі нашої території, то наразі скупчення, яке б свідчило про проведення найближчим часом активних штурмових дій по цьому напрямку, то його там немає. двадцять сім населених пунктів дійсно у нас підпадають під обов'язкову евакуацію з цього напрямку. За два тижні було евакуйовано близько трьохсот осіб, з них тридцять – це діти. Нагадую, у нас там проживало біля трьох тисяч людей. Звичайно, що евакуація йде, працюємо в цьому напрямку спільно з органами місцевої влади і Національною поліцією. Поки що примусова евакуація не планується, тому що люди виїжджають, виїжджають, тобто поступово. Далі будемо дивитись на ситуацію.